Руслан Семирозум, сержант, навідник кулеметного відділення, кулеметного взводу стрілецького батальйону військової частини А0693 Збройних сил України. Доброволець. Загинув 26 вересня 2022 року у селищі Спірне Донецької області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
До мене дочка дзвонить і каже: мама, ти де? Кажу, дома. Я до тебе зараз приїду. У Руслана щось сталося. Я не знаю ще що. І ми починаємо дзвонити те, що було, які були зв'язки. Але ніхто, я написала одному, це тільки вони в різних ротах. Він написав, я поки не знаю, щось з Русланом сталося, що я не знаю.
Ні в кого нічого допитати не можна було. Хлопці, з якими він був, вони всі були по госпіталям, вони були поранені тяжко, хто не говорив, хто був би в реанімації. Ну, тобто толком допитатися, ну, не можна було ні в кого. Нічого, як це все було і як відбулося.
І я вийшла на Олега, який з ним там був, але він теж був в той час на реабілітації після поранення. Він, я узнаю, Володимирівна. І він 28-го мені в 11 часов вечора позвонив і сказав, Руслана немає. Чекали дуже довго, тиждень цілий. 26-го він загинув, привезли його тільки 4-го ввечері, 5 числа, 5 жовтня ми тільки його ховали на 10-й день. Життя не було. Тільки одне було, що надія, я думала, що це не він. Одна була надія, а може це не він.
Це було вічністю. Воно у нас, мабуть, по 10 років життя забрало. Потім ще як сказали, що, ну, можна їхати на впізнання. Але хотілося його не впізнати. Хотілося дуже, щоб це був не він.
І не будь-хто інший, що хтось інший, ні. Просто не він. Просто не він, ніхто. І не він теж. Просто ніхто. Вирішили з братом двоюродним їхати. Їхати у Дніпро. І поїхали. Ми втрьох поїхали. Це був жах. По лицю не можна було впізнати. Брали знімки щелеп його по зубам. Брали знімки, два плеча в нього ламані, були ключиці по знімкам. Співпало теж. Я кажу, мені просто пальці покажіть. А вона каже, фото немає, ви готові? Ви готові піти в морг? Так, кажу, я готова. І ми пішли в морг. Вони тільки показали руку, ну, так, це він. Я зразу впізнала, бо в нього, ну, от не такі в нього нігті, не такі в нього, не такі, як у всіх. В нього вони були не такі.
Коли мені мама по телефону сказала, що його вже немає, я спочатку не вірила максимально. Я не вірила, мабуть, до того моменту, поки його вже не привезли і не були похорони. Я надіялась на те, що а вдруг десь там хтось помилився і так далі.
Якось ждем, все одно ждем, а вдруг помилилися, а вдруг обізналися. І оці але-але, вони трішки не дають жити. Але була б дуже рада, якби він дійсно, я помилилася, і він повернувся. Говорила мама, каже, Світа, ти представ, ми поставимо пам'ятник. А він приїде, війна закінчиться, і він приїде. Кажу, мам, я за.
Я зараз навіть, коли дивлюся у Фейсбуці, оці полонені, дехто безвісти пропавши, я в списках його шукаю, а раптом, бо я його не бачила, групу закриту. Я його шукаю, я дивлюся, вдивляюся в лиця. Раптом це не це він.
Він весь якось час ходив і говорив, я не розумію, що я тут роблю. Тут з вами, а не на війні. Кажу, Руслан, зачекай. І ще, мабуть, прийде, будете ви всі там, ну, можливо, ще не час, можливо, ще. Ну, він собі так подумав і на тому все закінчилось. Все, ніхто нічого більше не обговорював. Це він ні з ким більше ні про що не казав, він тільки от сказав, чого я тут. А він поняв наш настрій, що ми, ну, якби не дуже запросили, якби він, ну, тільки не йшов. Мабуть, тижнів через 2 чи 3 я узнала, що сітки плетуть, і я пішла сітки плести. Руслан ходив і весь час маявся, що робить, що робить. Кажу, приходь сітки плести. І ми в ПТУ-34 плели сітки. Недовго він поплів їх. І собі він вирішив. Він прийшов, вже поставив перед фактом, скажімо так. Він вже сказав, що я записався в тероборону.
Він сказав мені, що записався. Руслан, кажу, ну тобі ж не повістку дали. Чого ти? А він, мам, зараз підуть всі. Зараз треба йти всім. Бо якщо не підемо ми, вони будуть тут.
Він довго ще панікував по тому поводу, що йому довго не дзвонять. Він дзвонив, не знаю куди, весь час цей, чому мені не дзвонять, коли мене заберуть. Тобто він по цьому поводу, він взявся за це дійсно всерйоз. І все-таки його визвали.
Зразу він тут був на блокпосту. Потім під Чернігів десь їх переводили. Там був, приїхав сюди і буквально тут пішов, сміну дві відбув. Бачу, що він тоді як їхав, то він не збирав речі. А це, мам, мені воєнкомат, я не йтиму на цю. А що? Ну, воєнкомат, сказали, і бронік бере, і автомат. Ні, Руслан, чого так? Сказав, ну, так треба.
Як уїжджав, ми з ним говорили, він сказав, все, що ти будеш знати або дізнаєшся якось, якимось чином, ну, можливо, щось мені коли прийдеться сказати. Головне, не говори мамі. Він дуже переживав, щоб вона не переживала, щоб вона не хвилювалася. Ти тільки нічого не говори.
Я ціле літо не знала, де він. Дзвонив буквально 3-5 хвилин. Питав, як діла? Ти де? Ти вдома чи в світ? Це в дочки. Удома. А в тебе як? У мене все добре. Розказуй, що там у вас. Нічого ніколи не сказав.
Ми весь час його просили приїхати у відпустку, а він весь час говорив, не час, ще не час. Чому не час, ми цього не розуміли.
Кажу, Руслан, ну тільки чую, той приїхав, той обіщає. Чого ти не приїжджаєш ні разу? А він каже, мам, не можу, не складається так. А потім все ж таки позвонив, сказав, ввечері я була у дворі тут сиділа, я приїду. Він 31-го вранці приїхав, серпня 4-го він поїхав на цей, а 26-го його вбили.
Ну, наскільки він приїхав, взагалі, я б сказала, що спокійний.
Ну, я б не сказала, що він з війни приїхав. Так себе добре почував, кажу, мам, віддать йому, ну, там непогано, віддать, вони так хорошо дуже спілкувалися з цими хлопцями, вони з ними так здружились, що він себе там добре почуває.
Ну, Русик у нас був, як сказати, скромняга, він був тихий, але справедливий. Ніколи не дав би себе в обіду. Знаєте, кожен є як всі характери, як кажуть. От Русик був, з виду він спокійний, ну, коли його завести, йому щось сказати, він такий, він отпор завжди дасть. Дуже ще що нравилось, я сам кок, всегда Русик, у нас же самоліти над головою літають, але ми з Русиком борщ готуємо. <laughs> Русик буряк чистить, я там зажарку, <clears throat> на кухню ми вместе з ним ходили.
Познайомились ми у Прилуках, да, як ще тут були рота охорони. Ми в Гідро познайомились, тобто, ну, побігали і нас по лісах.
5 чоловік нас було прилуцьких, оце ми дуже здружилися. З Русиком у нас почалося, коли ми заїхали на Донбас. Коли ми тоді заїхали на Донбас, нас поселили в посадку, ми роззнайомилися, всі вместе ми попали в один розчет пулеметний. Нас було 5 прилуцьких. І тоді все почалося. <laughs> Роззнайомилися, узнали один одного. Чоловік він був, я кажу, ще раз повторюся, з великої букви. Він ніколи не відказував, завжди поможе. Ніколи не опаздував свій бойовий наряд, це саме головне. Ніколи він не плашав, завжди робив все, що потрібно було. Все для побіди він робив. Він душу туди вложив свою. Не боявся, страху в глазах в нього не було. У нього була тільки одна цель – виграти цю війну і дійти до побіди. Ні разу не сплошав, завжди допомагав своїм друзям, побратимам, що треба, підказував, де треба, прикривав наші жопи. Ну, в той момент так вийшло, що, ну, коротше, зробили нас вони. Ми не змогли нічого зробити.
Перед виходом ми продумали весь сценарій, хто де, як до чого. Ну, ми тільки зайшли в яр, ось кум, і вони пішли поверху, а я зайшов у яр і понеслась. Тобто, ну, кіно пішло зразу. Вони ждали, я так розумію. Він був зверху, я туди просто, я не добіг до них. Ну і все. Тобто, ну, я розумів, що я вже чув по рації, були рації ж, розумів, що вже 300, 300, 200 кричать, ну, а хто що, взагалі було непонятно.
Мене Бог оставив, я рядом з ним ішов за 3 метри. Він був помощником гранатометчика, він прикривав його. Я прикривав їх відход, і вони лягли за мене, і до нас прилетіла міна фашистська. Ну і вже я, коли мене забирали, я побачив, що вони вже 200. І їх не стало. Дуже жалко було його потеряти, осознати, що його не стало. Це було дуже больно для усіх нас.
Як там кажуть, забирають кращих. Ну, Жалко. От, ну, чесно.
Я була впевнена в цьому, що він повернеться. Я була впевнена 100%. І мамі весь час це говорила, мамусь, от він повернеться, от він повернеться і все. А мамочка весь час плакала. Вона просто плакала, плакала і плакала. І коли ми вже з ним прощалися, я ввечері під'їхала до його дому, кажу: Рус, вийди, а він на ранок повинен був їхати. І він вийшов, я кажу: Рус, ну ми ж тебе чекаємо, я ж точно знаю, що ти вернешся. Ну, ми ж тебе дуже любимо і ждемо, знай, бережи себе, ти тільки бережи. Але він нічого не сказав.
Останній раз, як я його бачила, він приходив до мене в кав'ярню, там, де я працюю, і ми з ним вийшли, поговорили, він вже прощався зі мною. І коли я сказала, що ми тебе чекаємо, повертайся додому, то він промовчав спочатку, а потім сказав, що я не обіцяю, але я постараюсь. І це було для мене дуже незвично, бо такого ніколи він не говорив. Він завжди говорив, що він приїде, все буде добре. А тут ці слова, це було дуже тяжко почути таке від нього.
Перекинув гроші доньки і сказав, це він тільки приїхав, перекинув гроші доньки і сказав, купіть що-небудь собі на пам'ять, на згадку про мене. Тоді ми цих слів не зрозуміли. Ну, мабуть, щось він відчував.
Я купила собі часи, і також в мене є цепочка, і там на цепочці я купила собі ангелочка такого маленького, і він завжди зі мною, як якось, така як пам'ять про нього в мене залишилась.
Любила, люблю, бо він для нас ще живий.
З дитинства він був сам собі, він був дорослим, мабуть. Я розійшлася, коли вони були зовсім малі. Йому було 4 роки, і батько з ним не спілкувався. Він не бачив чоловічої підтримки. Я сама з ним. Як могла з дітьми, так їх і виховувала, так їх і підтримувала. Я, мабуть, з дитинства йому казала: Руслан, ти должен бути мужиком, рішать должен. Це, мабуть, моя помилка. Він все старався вирішувати сам і за себе, і за мене, і за сестру він допомагав їй. З дитинства вона трохи менша від нього.
Жили ми з ним по-різному. Ну, як всі, мабуть, діти. І билися, і сварилися, але ми мирилися. Мирилися, дружили, гуляли, ходили разом на вулицю.
Любила дуже з хлопцями гуляти, то, звичайно, з ним. Він не дуже цього хотів. Він мене завжди до дівчат відправляв, але не вдавалося. Гуляли ми з ним разом все одно, і вдома гуляли ми з ним, і в шашки грали, і в самольотики, бо я була хлопчачурочка трошки. І коли виросли ми з ним, ну, мрія була така разом ходить. Ходили, він мене брав завжди, і на дискотеки брав, і в ліс їздили. Ну, дружили. Але, опять же, були моменти, коли ми, звичайно, сварилися. Але все одно дружили, ходили. І з його друзями дружила, і всіх я їх знаю, і вони мене всі знають. І в школі ж разом були, захисником моїм був. Мене ніхто ніколи не обіжав, я й сама така, що дам відсіч любому, але коли хтось постарший, то, звичайно, бігла до брата, щоб він розібрався за мене, заступився, він ніколи не відмовляв. Завжди захищав мене, як сестру меншеньку.
Руслан не був у школі відмінником чи учнем із зразковою поведінкою, але він був настільки щирою, доброю, розумною дитиною, що не любити його було неможливо. Прийшов він до першого класу і зразу знайшов собі в школі товаришів. Особливо його любили дівчата, тому що він був добрий, турботливий, веселий. Пам'ятаю його невеликим, худорлявим, але дуже рухливим учнем. Найбільше він любив математику і фізкультуру.
Але дійсно його дівчата любили. В нього їх було багато. Він з ними як уже переставав зустрічатися, він все одно з ними спілкувався, бо виходили ми з ним в місто десь, в центр гулять, і він з ними з усіма здоровався, спілкувався, тобто все в нього було дуже просто. Розійшлися, але це не закінчувались спілкуватись. Він з усіма спілкувався, він вчителів всіх знав, він завжди з ними здоровався.
Зустрічаючись на вулицях міста, обов'язково зупинявся, питав, а як там в школі, як діти, як ви?
Закінчив профтехучилище, забрали в армію зразу. Він хотів поступати в пединститут, але забрали в армію. Йому прийшла повістка, він пішов в армію. Він служив в Донецькій області, в Горлівці зразу до присяги, потім у Золочі учебку і в Донецьку. Він в Донецьку був, служив в армії всю свою. Всі свої 2 роки він пройшов в армію в Донецьку. Прийшов з армії, робив наскрізь, займався ремонтами. Останній час він їздив на Чехію. 2 роки він робив на Чехії, в Празі. Він жив, працював і збирався туди переїхати на 2 роки.
Не вийшло. Не вийшло все це. Я вже навіть просчитав, що навіть через який час може пенсію отримати, скільки буде стажу там треба, що як.
Він дуже хотів сім'ю свою создати. Він дуже багато про це балакав. У нього дівчинка була любима. Він постійно з нею созванювався, постійно про це балакали ми.
Він дуже любив рибалку, завжди їздив на рибалку з друзями своїми і привозив завжди багато риби. Ми тоді сідали разом за стіл, їли. Так. Тільки хороші моменти з ним запам'ятались.
Як брався за щось, робив до кінця. Все мені було опорою, надією. Що не скажу, Руслан, треба, мам, я зрішу, мам, я зроблю. Не переживай, все буде добре. Його перші слова. Все добре, тільки скажи, що треба.
Руслан ніколи не був таким, ну, от, суперпатріотом. Ні, він був звичайним хлопцем, який планував своє життя, працював все своє життя. У нього були плани на майбутнє, але ну, от, такий він був, що він просто не зміг вчинити по-іншому.
Я з ним був 4 місяці, ми спали в одній ямі, можна сказати. Їли з одної тарілки, кусок хліба ділили. Він закарбується на довге время. Поки я живий, я стільки буду времени його помнити.
Я не можу до цього звикнути. Мене все одно, мені здається, що я його ось десь зараз побачу, він скоро приїде, війна закінчиться, і він прийде до мене, і ми знову з ним підемо кудись погуляти.
Все одно десь щось, не знаю, все одно жевріє якась надія, що а вдруг. От говорили, є така вислів, такі герої не вмирають. Ну, вмирають ще як. З нами ж його то немає. І от прийде перемога, але для нас же це буде не перемога. Бо Русіка з нами то немає.
Коли я була на похоронах, стоячи навколішках і проводжаючи його вічність, я говорила: Русік, я ніколи не думала, що я буду стояти перед тобою навколішках. Ну, так трапилось. На жаль.
Наші діти дійсно пішли за свою землю, вони воювати. Чого сюди прийшли ці? Я не можу до сих пор зрозуміти. Я вік прожила. Але це дуже тяжко. І от як зараз люди чекають, я так їм співчуваю, я так це все переживаю знов і знов. Це неможливо. Втратити свою дитину саме краще. Саме страшне, що є в людини в житті, це, мабуть, втрата дитини.
Боляче ховати рідних і близьких, коли дитина, мені здається, це вже більшого горя не буває.